Всім привіт, рибацюги! Ну що, <laughs> не сидіться мені дома з дружиною, з дітьми. Вирішив, вирішив поїхати на рибалочку в нову місцинку, подивитися, що да як, клює, не клює. Коротше, погодка просто бомба. Все затягнуто небо хмарами, дощик крапає, я ще зонта забув. Ну, коротше, все як положено, <laughs> можна так сказати. Ну нічого, ну а що ж. Ви ж знаєте, якщо рибаку погано, то рибі добре, як кажуть, да? Якщо погода гівно, <laughs> то в принципі є великі шанси, що рибка буде клювати. Подивимось, не знаю. Взагалі перший раз ми тут з Максом ніколи не були. Знайшов, знаєте як, знайшов точку на карті, думаю, поїду туди. Ну, подивимось, що з цього вийде. Будемо зараз розкладатися, можливо, діперочок кинемо. Подивимось там по глибинам, що і як. Ну, якщо є така можливість і є у вас діпер, то навіщо брати маркерний груз, розкладатися, робити точки, закормлювати, що можна одразу подивитися, чи є рибка, чи немає. Ну, а що з цього вийде, друзі? Мені самому цікаво. Влаштовуйте зручніше. І дивіться далі. Так, рибацюги, ну що, переїхали ми трошки далі, тому що ехолотики кинули, рибки немає. Велика кількість муляки. Ну, коротше, знайшли кращий перспективний містечочок такий, але, але є одне але. Треба речі тягати о, наш туди. Десь метрів за сорок від машини, тому що туди до берега не доїдеш. Тому сьогодні буде у нас план мінімум, речей мінімум. Е- ну, якось отак от. Що сьогодні будемо використовувати? Це... Так, ну ми вже фідерки туди повідносили все. От. У нас сьогодні буде два водилища, нерестової заборони ще немає, слава Богу. Ще не перше квітня. Так, ми, напевно, одне водилище почіпимо кормушечку, е, таку від профмонтаж на шістдесят грамів буде, думаю, буде достатньо. І таку, напевно, що так, камера тихонечко, так, от є. І, напевно, що будемо використовувати одну пружинку. Ну, коротше, два водилища, щоб багато речей не тягати.
Ось такі пружинки від профмонтажа. Вони гарно собі себе показали. Отака кормушечка, можливо, буде ще плаваючі насадки. Повідець десь буде сантиметрів тридцять-сорок. Е, ну, зараз е, розпакую все, розкладу, е, закинемо. Далі поекспериментуємо плюс-мінус, що там по насадкам. І я вам далі все покажу, розкажу, включусь на що, як, куди. Коротше, розкладаємось і погнали дубасити рибку. О, а ось наші улюблені баркасики. Сітки сиплять. Йо-майо. Це капець, звісно. Ой, напевно, що діло не буде. Ну, подивимось, може знімають. Щось не видно. Жесть. Блін, ну тут така місцинка, що я думаю, для них сітки тут сипати заборонено. Жестяк. Це просто жестяк. Ну, як з цим боротися? Як оце з цим боротися? Ладно. Позакидаємо, подивимось. Може тут риби стільки, що мама дорога. І буде клювати. Ну, блін, з цими хлопцями, звісно, діла, напевно, не буде. Так, рибацюги, по прикормочці. Так, це в нас буде така сьогодні прикормочку будемо тестити. Коріандр ваніль, торнадо з ефектом гейзера. Тут трохи мулисте дно. Я думаю, що ефект гейзеру буде хорошо працювати. Воно такого чорного кольору, бачите, фракція яка цікава. Зараз відкриємо. Хоч що там з запахом у нас. О-о-о-о-о-о. Фу, слухайте. Ну, запах, конечно, просто топчик. Вон, якщо видно, яка консистенція. Клас. Я думаю, те, що потрібно зараз ранньою весною по рибці. Так, ладно, давайте замішаємо її. Прикормочку. Так, садочок мінус. Поки він нам не потрібен. Так, замішаємо небагато спочатку. Так, я, я думаю, половинку. Так, ну не буду на камеру показувати, ви всі знаєте, як зволожують. Перше зволоження, дивимось, потім друге зволоження, доводимо її до потрібної консистенції для е, фідера, для кормушки фідерної, ну і для пружинки. Бажано для пружинки зробити більш вологою, для пружинки, для, для фідера, для кормушки фідерної таку більш сухеньку, щоб вона краще працювала. Можна просіяти її через сито, можна не сіяти, ну, ця прикормка працює взагалі дуже круто. Ладно, включимось вже, коли, коли щось у нас буде більш-менш цікаве. О, а баркасики, бачите, вже від'їжджають потрохи, знімають, походу, сітки, правильно і роблять. Тому що нам зараз ці рибалці сітки нафіг не треба. Працюємо далі, рибацюги. Погнали. Рибацюги! Перше клювання, йо-майо! Я вже, напевно, три локації поміняв за сьогодні. Є, є, да. Ну щось дрібне таке, ну є. Блін, виїхав на Дніпро. Тут вітер такий. Хе-хей! Перший такий козлик. Дайте я вам покажу. Дивіться, отакий козлик перший. На фідерну кормушечку. Все як положено. Слухайте, ну це вже хоч клювання є. Давайте так. Зараз я відчіплю, вам все розповім. Коротше, рибацюги, історія така. Поїхав я в одну місцинку, сьогодні цілий день дощ телющив. Поїхав в одну місцинку, сказали, що там гарно клює риба. Покидав діпера, навіть розкладатися не став, тому що риби там немає. Поїхав в друге місцинки, там рибка є, але все зайняте місця. Е, трошки далі став, ну ви бачили, баркасники, браконьєри, сітки на- насипали, сітки зняли. Коротше, риби там нема, вибиває ту рибу. Я сидів, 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 думаю, що я ото сидіти. Коротше, поїхав я на перевірені місця, поїхав я на Дніпро, он Рончик зі мною вже приїхав в гості. Вітер просто капець, он дощик накрапав, всі окуляри вже залапало. Коротше, погода нельотна, можна так сказати. Думаю, закину навіть діпер не закину, тому що хвилі великі, а коли хвилі великі, діпер погано показує, він там сигнал збивається і так далі. Тому навіть не закидував отак от. Закинув, я просто знаю, тут місця, тут десь від берега п'ятдесят плюс метрів, вже глибина десь метрів десять. Думаю, закину, бачите, вже не пройшло і двадцяти хвилин після закидання, вже працює. Як я вам і казав, на що ловлю, це у нас я замішав отаку прикормочку Real Fish'івську торнадо, гейзер, коріандр, ваніль.
Має вона отаку фракцію гарненьку. На гачочок два опарика. Все, тут у мене на правій палці стоїть пружинка. Пружинка навіть не працює. Я думаю, що якщо зараз ще одна рибка клюне у нас на інлайновський монтажик на, на фідерочок, поміняю на фідерочок, щоб було два фідерочки. Ну, коротше, отакі справи. Працюємо далі. Вам приємного перегляду. А я пішов дубасити далі рибку і знімати для вас якісний контент. О, єсть, єсть. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, гне. Просто в дугу. Ні, щось є. Блін, такі покльовки, чесно. Із-за вітру, із-за хвиль. Не видно нічого. Ні-ні-ні, є щось, йо-моє. Ні, ну це вже... Ой, це вже трохи може більше. Ні, стандартний розмір. Це, не, напевно, та, що я виловив. Стандартний розмір козликів. Два паря працює. Оце мега риба, друзі. Ні, ну а що, ну воно хоч клює, йо-моє. А що? Погукай там бабусю з дідусем. Ловимо далі. Що, рибацюги? Ще один козлик. Ха-ха. Слухайте, один в один просто. Один в один. Поставив я і на цю палку вже патерностер, фідерну кормушечку. Клюють отакі козлики. Воно, звісно, не видно, що воно клює, тому що вітер, хвилі такі. Але клюють, уже третя рибка, слухайте, ну. Це крутяк, відпочинок просто супер. Не дивлячись на те, що навіть і вітер дує. Ладно, працюємо далі. Ото це лющ. О! О! Щось є. Йо-моє, бризкається з катушки вода. Ще й вітер. О! Ні, є щось, є щось. Паличка в дугу гнеться. Ну, щось мілке, напевно.
Хе. Хто б сумнівався. Ні, ну, рибацюги, підійшла вже плотва на точку. А це вже, я вам хочу сказати, хороший знак. Зараз я вам покажу, що я тут проекспериментував. Якщо вона не з'їла, зараз я вам покажу. Ладошечна отака плотва невеличка. До речі, проекспериментував, поставив отаку плаваючу насадочку від профмонтажа. Так, плотву відпускаємо. Плаваюча насадка і два паріка. Е, довжина повідка десь сантиметрів сорок, плюс-мінус. Ну, якщо плотва зайшла, а козлики відійшли, значить і прийде крупна плотва. Тому, я думаю, на такий метод продовжимо ловити далі. Чекаємо на нашу більш-менш якусь хорошу таку рибку. Отакі справи. А я тут вирішив трохи пообідати. У мене тут такий скромненький обідик. М'ясце, хлібчик, огірочок. І тут у нас така прям дебела покльовочка, слухайте, ну крутяк. У нас тут на цьому фідеру стоять е, також патерностер, но повідочок тут метр, метровий повідок. Можливо, я зараз також почеплю таку плаваючу насадочку, метровий повідочок, можливо, плотва стоїть трохи вище, ну така, залікова. Подивимось, експериментуйте. Як я завжди кажу, експериментуйте, все у вас вийде. До речі, друзі, забув вам показати на плаваючу насадку, на саме на яку клюнула. Зараз покажу вам. Так, тут мої улюблені дві насадочки. Так. Зараз, зараз, зараз. От, клюнула на оцю. Крильова така насадка. Червоно-жовтого кольору. А на іншу Sweet Corn Garlic зараз почепимо. Отакого кольору. Ну, подивимось, на що буде краще клювати. Будемо експериментувати. Що ж, нам треба хоч сьогодні більш-менш непозорну рибку впіймати, а таку нормальну. Ну це бачите, рибацюги, приїхав я на рибалку, а Ромчик тяне рибку якусь. <laughs> Да, Ромчик?
А это ж благодаря мені.
Каже, я приїхав, я приїхав на рибалку, і у тебе почало клювати. Ні, ну це ж, це все вірно, це все правда. Вон, подивіться, тягне козлика отакого. Це перша рибка в, в цьому році, да, твоя?
Ні, не перше.
Ні? Ні, ну красавчик, хороший. Такий ладошечний, ну не хороший, маленький, звісно, козлик. Ну, все одно.
Піде, да?
Піде, да. Піде, такий мілкий, мілкий. Вся риба у нас відпускна сьогодні, нічого ми не збираємо. Вон садок навіть стоїть, лежить, тобто на березі. Отакі справи. Дихаємо свіжим повітрям, це вже я не, не, не пам'ятаю, яка по рахунку риба.
Будь ласка, це район двадцятки, пляжик, початок е- цього чудового містечка. Приїжджайте, ловіть на Дніпро. На Дніпрі вже рибка почала відгукуватися. Маленька, але, але ловиться. Так що такі справи, ладненько. Рибацюги, працюємо далі. Щось таке клюнуло, а клювання було прям капець. Он, покажи на воду. Вітерець трохи почав вщухати і почався кльов. А ні, є щось. Ой, пригає там. Ні, мілка. Ні, ну спочатку загибало так, що просто я не знаю. О. Розмір один в один. Отакі козлики. Два парика. Друзяки, два парика. І все, більш нічого не треба. Ах ти ё-моё. Ё-моё. Ого. Що так важко тянеться? То я на, на ту корягу тащу. А ні, вроді. Ні, є. Є. <laughs> Є. Ой, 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 тихо, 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 тихо. Оце пручається. О, та, ти що? Просто стандартний розмір. Йо-моє, так, іди сюди. Іди сюди, я тобі, тебе людям покажу. Стандартний розмір таких козликів. Так, дай я гачок витащу. Обережно. Друзяки, що? Клює отака маленька рибка на Дніпрі. Не по заливах, на Дніпрі, це Дніпро. Відкрите Дніпро. Рибка вже просипається, підходить ближче до берега, починає активізуватися. А це що говорить? Це говорить про те, що скоро почнуться нормальні рибалки. Ну як, нормальні? Так і в принципі нормально. Я маю на увазі, що з хорошою нормальною рибкою. Тому, тому такі справи, друзі. Відловився я сьогодні більш-менш нормально. Да, мілка рибка, але відпочив. Показав, що на Дніпрі вже клює. На мілках річках, де я там був, ну, ви бачили, що результати поки нуль. Ну, а Дніпро оживає, так що це не може не радувати. Прикормочка сьогодні спрацювала Real Fish'івська. Були у нас е- сусіди з, з однієї і з другої сторони. Я підходив, вони сказали, що за цілий день жодної покльовки не було. Просиділи з самого ранку до другої години дня. Покльовок не було, риби не бачили, руки рибою не смердять. В мене вийшло. Я думаю, що це Бага, ну, на, ну, вплинула це і прикормочка, і монтажі, і експерименти. Бачите, у нас на один гачочок плаваюча насадка від профмонтажа, по-моєму, крильова, якщо не помиляюсь, найкраще спрацювала. А на іншому фідеру просто ніяких плаваючих насадок не було, чисто два опарика і все. Результат на лице, на обличчя, ви самі бачите. Так що такі справи, друзі, буду я збиратися потихеньку. Сонечко вже, он, бачите, вже встало сонечко. Та ти що, краса просто, вітерець вщух, можна рибачить і рибачить. Ну, у мене є справи. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Багато людей, хто нас дивиться, не підписуйтесь, підписуйтесь. У нас далі буде багато цікавого контенту. От. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я полетів додому. Всім пока.